Веселощами та солодкими подарунками привітали дітей військовослужбовців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Організатори дитячого свята розповідають, хотіли віддячити житомирським військовим, які зараз перебувають на сході.
Таким чином ми вирішили їх, їм віддячити за те, що вони захищають нашу країну, нас в тому числі від ворога, який, якого всі знають. Це така наша вдячність дітям, їхнім батькам за те, що вони роблять для нашої країни і для нас. Це, звісно, приурочено до свята Святого Миколая, і вирішили зібрати ми, як власники ресторану «Фавор», сюди дітей наших, батьків їхніх, і відсвяткувати таке свято дитяче воно.
За словами організаторів, дуже багато людей та організацій зголосилося допомогти у підготовці дитячого свята, серед яких компанія «Метро» та громадська організація «Альянс молодої сили».
Наші хлопці захищають нашу державу, а для їхніх діточок ми зробили таке свято і провести такий новорічний подарунок для них. Багато відкликнулось людей, які допомагали в проведенні цього свята. Ці всі люди допомагали, чим вони змогли. Одні принесли подаруночки, другі допомагали якимись харчами для цього свята. Тобто ми зробили це свято з того, що у нас було, що є. І, на мій взгляд, воно дуже прекрасно вийшло.
Військові, які відвідали дитяче свято, переконані, такі заходи є вкрай важливими для усіх дітей, а для дітей військових тим паче.
Це діти військовослужбовців, які приймають активну участь в антитерористичній операції, і вони трохи обділені увагою, і ми вважаємо, що керівництво кафе «Фавор», інші організації, які організували це свято, займаються цією справою на, на должному рівні. Коли у дітей гарний настрой і коли у дітей свято, це і свято для батьків, тому що діти – це наше майбутнє. І якщо в майбутньому все нормально, значить і у батьків так, також все нормально.
Вдосталь награвшись, дітвора поласувала солодощами та отримала подарунки з рук Святого Миколая.